Ну, поехали. Дай Боже, колего.
Подожди.
Ну, подожду, ладно, подожду. Колего. Дай Боже, дай Боже.
Дай Боже. Дай Боже здоров'я!
Дай Боже здоров'я.
Це серйозне шоу, перше шоу в україномовному Ютубі, в якому немає жодного спиженого формату. Все, що тут відбувається, ми придумали вперше.
Я повернувся.
Е, так, в нас сьогодні дві е, радісні новини. Перше, це Борода нарешті одужав. Е, в нього все добре, як ви бачите, він е, сидить в красивій сорочці, п'є чайок, ми піклуємося про його здоров'я. Е, і друге, ми сьогодні знову пробуємо додати стіл та е, щось на столі, тобто міняємо для вас картинку, робимо її краще. Я сподіваюся, що краще. Напишіть, краще зі столом чи без стола. Е, Я нагадую, що цей контент ми знімаємо для того, щоб зібрати гроші е, для наших друзів, які, які служать зараз у лавах зе ес у, боронять нашу країну від йобаної русні та для гуманітарних потреб мого селища.
А також ми ще збираємо на рекордер, тому що скільки можна його орендувати.
Власне кажучи, що ж ми сьогодні поговоримо? Багато було тем, але якось так вийшло, що вона лежала ось так, розумієш, на поверхні. А ми чомусь її
Да. Просто як не було, да?
так не побачили.
Ага.
Тож, власне, я пропоную сьогодні поговорити в першій частині про іншопланетян та ен ел о.
Про іншопланетян та ен ел о. Саме про іншопланетян і ен ел о, або просто про іншопланетян?
Про інопланетян, про ен ел о, засоби індивідуального захисту нам потрібно для того, щоб ми... Е, щоб ми...
Я зачіску робив сьогодні. Може, не треба?
Треба, борода, треба.
Може, та у нас потолок в фольге.
Це, це заради на... <laughs> це, за... це заради твоєї безпеки і моєї.
Бля. Хто зна. Може, точно не треба? Та все, Тьома все порішав. Не треба скотч. Ти, ти також?
До речі, блядь, як принижують мене, посадили, блядь, на дві подушки, бачите, блядь, наш режисер каже, ти низький, блядь, як, сука, як у дитинстві, блядь. Ем...
А ну дай я гляну на себе. Та ти що? А можна зняти потім?
Інакше.
Тепер я почуваю себе в безпеці.
Подумай про щось. Подумай про щось.
Хуй хто вкраде мої думки.
Подумай про щось.
<laughs> Подумав.
Подумав? Це твої думки. Ніхто тобі їх не послав.
<laughs> Не зовні цей, блядь.
Слушай, а в неї тепло.
Ну.
Блін, а, а у нас зараз голова не...
А всі кажуть, долбойоби.
з- <laughs> А голова в нас не взорветься від теплоти такої.
Ті люди. Ну, е, ми ж не повністю її. Тут є дирочки, щоб виходили.
Ну не повністю. Тут, тут вентиляція, да? До речі.
Так, отже, е, іншопланетяни. Іншопланетяни — це важлива тема. Існує е, зразу, давай, щоб не ялозить. Е, анальне зондірування.
<coughs> Анальне зондірування є, да?
<laughs> Бо всі будуть чекати довго, коли вони до цього прийдуть. Ми зразу, зразу всі козирі на стіл.
Я понял.
Нахуя іншопланетянам наші сраки?
Чекай, чекай. А було...
Добре, а якщо ми тоді е, візьмемо, що і, е, нас створили іншопланетяни? Ну, тобто, люди нас з тобою конкретно створили батьки.
Нас з тобою?
Е, ну, як і всіх інших, власне. Е, існує теорія, що Дарвін то хуйня.
Угу.
Ніякі, блядь, мавпи, типа, а чо мавпи щас, блядь? Не одна жодна в зоопарці, в зоопарку така не. Я все, я людина.
У мене на, на це, на, на, у мене на це є те...
Откривайте нахуй. А тім, а тім каже, сидіть тут, дебіли, блядь, гамном кидаються, нахуй.
<laughs>
Виходить, бриє шерсть таку, <laughs> іде, іде в А Т Б на касу, їбать.
У мене на це є така власна теорія.
І така каже, сука, піду в зоопарк, там хоч банани нахуй кожен день, блядь, кормили, блядь, гамном кидатися можна було. І назад, еволюція назад, вперед і назад. Може, були випадки, поняв?
Ну може, дивись, дивись.
І мавпи виявились розумнішими, вони сказали, та ну його нахуй.
І якщо подивитися,
В джунглі. Ну я просто розігнався, я бачу, що... <laughs> Ага.
Дарвін в чомусь був правий, але ну не повністю.
Ні, так що е, деградувати, ну вона ж не стане, блядь, е, мавпою, блядь. Не буде таке, що ти ходиш, кажеш, ха-ха, я ба... А, блядь, через місяць, через місяць бачиш, Серега сидить, блядь, на дереві, нахуй.
Як це не буде? Ти що? Ти що не...
Е, цей, е, я за що? Е, так, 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 ну, е, ось ці малюнки, пустелі Нацка, оце.
За інопланетян на самом деле. Ну, діти малювали.
Так там, їбать, п'ять кілометрів на п'ять кілометрів на камінюках вибита птиця, яку можна побачити тільки, ну, тобто ти якщо вийшов на місцевість, ти, типу, ти нічого не бачиш. А якщо ти підлетиш, то це, типа...
Ну, дивись, сидів, сиділа людина або іншопланетянин на горі, чи звідки це можна побачити?
<laughs> Каже, щось скучно. Ну, якщо ти польот, де?
Та почекай, ну що ти от туди от коробочку ту?
Малюнки? Ага, да, ну давай.
Надінь фольгу на нього, тому що і на себе, тому що щось, щось коїться, Максим.
Угу.
Сидиш ти на горі. І як ти, ти як режисер, як художник, тобі хочеться намалювати на усю нафіг скелю. Що ти робиш?
Типа хочеться... Ні, так там не на, там не на скелі, там плато рівне. Ну просто поле.
На плато. Ну, щоб побачити, тобі треба...
Поле. Ну там нема ні дерев, нічого, поняв?
Ну є скеля.
<laughs> Та нема там скелі, нема скелі.
Нема скелі? Була! Людина взяла, залізла на гору, на скелю, сказала: Валерчик,
Ага.
Валерчик, ти бери скалку.
Угу.
Льоша, ти бери, там, не знаю, погрібець якийсь.
Угу.
От. І вони починають витьосувати.
І їбаніть мені ворону чотири кілометри на п'ять, да?
Да, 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 да. Потім вони це зробили.
І потім він: ахуєнно! <laughs> Да?
Саме так, він бачить, він як режисер такий, так, тут, тут це сюди, це сюди.
Ага. Угу. <laughs>
Коля, Коля, куди ти пішов?
Клюв більше, блядь!
От, отак.
Угу.
А вони ж не бачать, що вони роблять. Вони просто ж думають, да скільки це може продовжуватись вже все, ми просто, що ми робимо?
Що ми робимо, блядь?
Вони навіть не знають.
А він йому оре, право! Так, у нього така хуйня теж була эта. Право! Лівіше бий!
От, і все. І потім, ти кажеш, гори нема.
Угу. Угу.
Він спускається, він таки подивився на це.
Ага.
Вау, думає, восхитительно. От.
А <laughs> потім їм каже, а що ви, блядь, сіли?
І...
Вони кажуть, так їбать намалювали, блядь, да?
А!
А гору нахуй хто буде вбирати? І вони ще сто років, блядь, молоточком розбирали гору. Типа, і вийшла просто пустеля Наска.
Розіб... Пустеля. А оцю штуку, а оцю штуку гору віднесіть в Африку.
Віднесіть в Африку, блядь.
І вони піраміди построїли за допомогою цієї гори.
Ну куди ми її, блядь? Так.
Все.
А.
Тайна розкрита.
Все, нахуй, забираємось, їбать.
Гору розібрали нахуй і поставили так от акуратненько поскладали.
Да, і все.
На кирпичі.
Вони обережно розібрали гору і обережно зібрали. Знаєш, що це кажуть? Що е, піраміда, вона не, непонятно як створена. <laughs> Типа, що там лезо не пролізе між кам'яними блоками. Звісно, ну гору спочатку розрізали і потім совмістили це між собою. Що непонятно.
Отже, в нас сенсація. Ми <coughs> на серйозному шоу нарешті дізналися, дізналися, як створили піраміди, як з'явилися <laughs> малюнки в пустелі Наска за один, блядь, раз.
І це пов'язано.
<laughs> Це пов'язано. Борода сказав, в Наска була гора, на якій сидів мужик з таким рупором, блядь, і керував, як намалювати їбейшу ворону. Потім він сказав гору розібрати і кудись це все однести. Мужики однесли в Єгипет, на одну кучу це все не вмістилось, бо гора була велика. Вийшло до хуя пірамід. Все, розходимось, хлопці, закриваємо, блядь, всі е, кафедри з, з вивчення єгиптології, блядь. Уфологи нахуй по домам. Все, блядь.
А про що ми тоді будемо пиздіти?
Ну чекай, це ж можливо, це теорія.
<laughs>
Це теорія. Вот, теорія, теорію.
Ну я не бачу просто ніяких е, приводів, щоб сумніватися в ній.
Ну, вообще ніяких нема.
<laughs> В принципі, все сходиться.
Це сто відсотків, да. Все просто пазлік к пазліку.
Ага.
Сошлось. Ну дивись, до, до, ну це просто одна пустеля. Це просто, що лю... це, це не інопланетяни. Цю ворону намалювали не інопланетяни.
Ну правильно, нахуй їм треба було.
Вон... <laughs> Нахіра їм це таке потрібно, так.
У них багато справ.
У них дуже багато справ, подивитися, що коїться вообще там.
Угу.
Вони, вони що робили? Що робили інопланетяни в цей момент?
Угу.
Отак от. Отак от вони.
Як?
Я думаю, що це, блядь, хулігани інопланетні, поняли? Як оце у нас графіті рисують, а вони прилітають, опа, ворони, собаки.
Ага. Прилетіли такі.
На кожній планеті щось і полетіли.
Намалювали. Може, це не ворона, може, це інопланетянський хуй якийсь, знаєш?
А чим малювали?
Ну, типа, щоб інші дорослі інопланетяни летять такі, от, сука, і тут планету іспортили, блядь, усюди намалю... понамалювали свою хуйню оцю, блядь, ворони оці, блядь. Що це таке, блядь? Круги рисуйте, блядь! Круги!
Круги! До речі.
Ми, блядь, <laughs> ми, блядь, прилітаємо на кожну планету, кажемо, круги, блядь, круги. Добре, що далі? Ми про сраки так нічого і не кажемо. Нахуя вони лізуть в жопи?
Як це?
<laughs> Що там можна через жопу як?
А що непонятного? Там же ж.
Вони думають, що, блядь, е, типа...
Ну, можливо, можливо, вони трішечки. Можливо, знаєш, що можливо? Можливо, в іншопланетян
Або вони спіймали першого. Ну, ти ж розумієш, що, що перший контакт, палеоконтакт, він дуже важливий.
шукали дірочку.
Тобто, е, кого ти першого зустрінеш,
Чекай. З тими поведешся, да?
е, ну, типа, що він скаже, так тебе будуть і сприймати, знаєш, люди. Ну, в смислі, тобто, іншопланетяни. Вони такі, що пиздить десь? <laughs> Блять, це що мені? <laughs> Вони, нет, нет, не заходьте, не кажіть про це, піздець вже.
Слухай, слухай.
Короче, перший теорія палеоконтакту.
Мож, можливо, ми...
Коли, ну, тобто, <laughs> що сказати чуваку, ну, прикинь, ти стоїш, блядь, куриш в огороді.
Айкос.
Тут така дайка, тут така така хуйня. Пш, відкриваються двері. І до тебе йде, чи ось так повзе. Щось, блядь, наближається. Підходить, прикинь. І якщо це, наприклад, якийсь, блядь, дядя Гриша стоїть куре. Йому похуй, йому типа похуй.
І побачив.
Він е, всю жизнь на газоні проїздив, блядь.
І нормально все.
Він все, все бачив, блядь, його нічим не здивуєш, блядь. Підходять іншопланетяни і кажуть, а вони так читають, М- м- там е, цей мовний модуль обрали. Кажуть: "Добрий день". Він каже: "Дай Боже, хлопці.
Дай Боже.
Що, заблукали? Стартер наїбнувся, мабуть. У мене на газоні була така хуйня". <laughs> Вони такі: "Ми з іншої планети". Він каже: "Угу, і що?
М.
То сол треба, чи що?" Вони кажуть: "Це наш перший контакт з вашою цивілізацією". Він такий: "Кури, блядь, ну бо йому похуй". Вони кажуть: "Ми хочемо е, налагодити з вами зв'язок. Люди". О, блядь. Е, <laughs> Вони вже кричать, блядь. <laughs> Розумієш? Бо, е, і він їм такий, і вони кажуть, е, ми хочемо про вас більше дізнатися. Як ви думаєте? І він такий: "Та як, як? Через жопу, блядь, ми думаємо. Все, сука, в цій страні через жопу, блядь". Вони такі, збоку такий тип записав. Ага, блядь, ага. І він їм і натрусив якоїсь хуйні, поняв?
Да, <laughs> да.
Як, блядь, на газоні кардан мінять, нахуй, як він, блядь, в Ялту їздив, що жінка заїб. Вони цю всю хуйню послухали і полетіли, блядь, да.
На ус намотали.
Прилітають до себе, кажуть: "Були на землі". Вони кажуть: "Що дізналися? Якогось місцевого е, знайшли, знайшли, що він вам розказав?" І вони думають через жопу, блядь, і вони, ага, досліджувати їх треба через жопу, да.
Через жопу.
І вони ловлять людей, блядь, і <laughs> і щось там шукають, блядь.
І все. І не і, і, і все сходиться.
Я, і кажуть, і що, і, і кажуть, що це мізки?
Все.
Воняє, блядь. <laughs> А що, так тут картошка, блядь. У них що, блядь, в голові картошка? Ну, тобто, ні, у них мізки, картошка, блядь, дуже цікаво. І вони там, прикинь, всі думають: "Єбать, які складні люди". А, а блядь, неправильно!
Ти розумієш? <laughs> Неправильно.
Неправильно! Не дядю, дяді Колі треба було питати. Прикинь, от якщо така хуйня.
Слухай, слухай. Ну, д- тому, т- т- якщо ця теорія вірна, то що ми маємо?
Чого вони в сраки лізуть?
Ми маємо те, що іншопланетяни ніяк не дослідять людину. Тому, тому це вико- виконується дуже часто.
Правильно.
Вони беруть одну людину, досліджують, досліджують, зондують, зондують. Ніяк не робиться.
І долбойобів по окраїнам хватають, <laughs> поняв, тупорилих, блядь. Той нахуй за собаками бігає, блядь, з палкою, і вони його думають, ну, типа, щоб не привертати увагу. Знаєш, ти ж не сядеш, блядь, в центрі Києва, знаєш, де у вас тут, блядь, самий умний? Дайте нам з кимось поговорити. Вони тихенько підлітають, там, вон хтось щось там, блядь, за собаками бігає, вони його пиздили, він там, «А-а-а», вони, йоп твою мать, <laughs> що за хуйня? Він теж може їм. І оце ж, блядь, і так, і так, і так, і все. Палеоконтакт, це дуже важлива штука.